Це якась екологічна катастрофа, напевно, я не знаю. Ну, колись таке було вже в нас, і після того окунь пропав. Буде розіграш з каналом Кльовий ТВ. Друзі, всім вітання. Сьогодні ми на Дністрі, село Врублівці, верніше навіть Лука Врублівецька. Приїхали на дачі поближче до Субіча. От у нас команда, дві лодочки буде сьогодні. Майже готові. Оце всю відстань несли лодки вручну. Так що добре, що в нас ПВХшки, народ. Все, такий пейзаж у нас тут. Лука Врублівецька, хто знає. Туман, туман. Ну що, погнали ловити. Отак, друзі, така оснасточка зараз в мене буде. Зверху отака мушечка. Я не знаю, як стрімер, мушка, не знаю, як називати. Знизу сиреневий чи фіолетовий. Кидаємо в бережок і стягуємо з вальчика. От іменно з вала треба стягувати. Ну, я так думаю, може і цей, але зацепів буде гораздо менше, коли ти стягуєш, чим піднімаєш. Один прокрут. Два нема смисла робити, бо багато відстані пройде приманка. Льоша на ультралайт увлікається. <laughs> Хоче кайфанути, блюбірд. Всякі такі діла. Так, немає. Ух ти, йо-моє, в берег пульнув.
Опа. Що, розмір? Опа, єсть. На пару тягнем. Кілушка?
Як дагер.
<laughs> Такий як дагер, маленький. У мене теж щось маленьке. Чо, таранька? Що, зійшов? Треба задуматись над... О, йо-моє! Оце да. Оце да! Ну це я прям забагрив. <laughs> Це я прям багрьониш заділав. Ну, гуд. Тішить, що є риба. Цікавиться вона. Ну нам такі, звісно, мелкі не треба, нам треба крупніші. Може якусь натуралочку знизу поставити йому. Вода прозора, капець. Опа! Під лодкою тут. Ну, от може крупніший бути. Не дуже. Слухайте, теж не взяв в рот. Підбагрився. Цікавиться, бачите, але. Ай, ай! Ай-яй-яй-яй-яй! Пальце, в пальце мені загнав гачка. Не, не буду випускати. Поки не наловлю на капчуху, випускати не буду. Такс. Облавлюємо далі прибережну лінію. Прибережну. Ходить тут риба, ходить. Ну тут гарна місцина, дивіться. Дивіться, яка тут місцина. Взагалі шикарно. А там взагалі от, ну там ще станемо на мисочку, тут таке роздвоєння, тут типа дві річки сходяться. Оп, у Льоші удар. Тут недалеко, да, від лодки?
Ну да, це бровка.
А, це бровка була? Опа! А я прям почув, як тук. Може і на камеру буде видно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, капчушка, йди сюди. <laughs> Дивіться, яка морда сразу. О, це вже на силікон. Ну, бо я її так і почув.
Ой, красунчик такий. Копілочку. Бачите, що витворяє фіолет, сирень, фіолет, сирень. Сирень, фіолет. Диви, скільки дохлого окуня маленького. Диви, раз, два, три. А що це таке? Чуть-чуть вперед. Так, де ти там окушок? Випущу, ладно. Такого, правда? Маленький. Давай. А яка вода чиста. А? Чого зараз відійдеш? Ну, щось не крупне вроді би. На вибросі аж. <laughs> Ну він не тут бере, Альоша, не з цієї бровки, не від берега. Окунь, ну. Ну не наш розмір. Ну, окунь.
На що?
На мушку. Отак, отак. Ми ж стоїмо на горбу, поняв? І цей горб що з Дністра. Ну пробуй, звісно, і так, але. О, це щось крупніше. Це щось покрупніше. Це, мабуть, гарний окунь. А як? Ну, це не щука. Не щука. Це окушок. А, це взагалі рибець. Оце номер. Де? <laughs>
Ще й слаб?
Славний рибець, дивіться. Все як положено на подв'язочку в рота. А щось такое. Ладно, на вечір сьогодні пожарим, хоч це і не наша риба, за якою ми приїхали, но.
Дивіться, що, яка краса, га? Хочемо провірити, що тут робиться, який тут свал. Ну, в принципі, отут вже дванадцять метрів, там шістнадцять. Ну, то не дуже такий прям отвесний. О, дев'ять і п'ять. Куча, куча білі. А, ні, це ми, наверное. А, ні, біль, да. Що, може станемо тут, Альош? Сейчас тут дванадцять метрів під нами. Отако обкидати ці всі ярки, правда? Сейчас чотирнадцять. Сейчас на шістнадцять і стане, о. Ну, а чо ні? Хороший тут такий. От дивіться, в якій ми місцині, народ. Оце, оце річка Сурша, а це річка Саралунга називається. Така цікава, цікава назва. Може хтось знає, напишіть в коментах, в честь чого це Саралунга названа. Якесь ніби з євреями щось пов'язано, напевно. Отак вона. І отут вона впадає в Дністер. Отут. Бачите? Якраз на Луковрублівецьких дачах. Така прикольна місцина. Вообще класно. Може отут во пробувати три? Дивіться, скільки норів рака. Тако прям в рядочок все. <laughs> Бачите? Скільки тут його було, правда, він по-любому зараз перейшов, а вони вже в воді, ті, що, ті, що в воді.
Отака, друзі, якась біда зараз на Дністрі. Дуже багато мілкого дохлого окуня. От на ньому отаке п'ятнишко щось біле появляється. П'ятно навіть, я сказав би. Він ще живий, але він відмирає, напевно. Дивіться скільки. Раз, два, вон три. От, будь ласка, чотири окуня. І це не електроудочка. Тому що ми пройшли від Врублівців. Від Врублівців пройшли до Субіча. Це така картина. Скрізь. Я не знаю, що це таке. Крупного не бачив ні одного. А отут буквально на десяти квадратах п'ятнадцять штук вже дохлих плаває. Що це таке, я не знаю. Це якась екологічна катастрофа, напевно, я не знаю. Ну, колись таке було вже в нас, і після того окунь пропав. Не знаю. Може хтось знає, то напишіть в коментах, що це таке. Появляється біле п'ятно. Що це? На хто ж? Надо? Тебе. І блюбік вибгибається. Коряга!
Бля, <laughs> все это самое провождение как рыба.
Гарно йдуть рядочком.
О, видишь, какое ускорение. Только дал и смотри, как.
Хто знає Ксенію, от Ксенія. Тут є пупок такий, от він вже, він вже зверху. Коротше, він вже зверху. І пішло від нього. Щоб типа весь пупок було видно?
Говорю, взял и уехал.
Ну.
Довольно-таки твердый.
Все, друзі, закінчили ми рибалку в Лукі Врублівецьці. Лука Врублівецька. Отак. Результат не ахтішний. Три окуня і одна щучка взяли, щоб вечірком пожарити. Так, е, дивіться, що я хотів сказати. Буде розіграш з каналом Кльовий ТВ. Людина займається, ляє приманки, приманки досить робочі. Ну, це репліки на відомі приманки, типа Кайтеч, там багато в нього форм, багато розмірів, багато кольорів. Умови розіграшу такі. Підписатися на канал РибаКайф, підписатися на канал Кльовий ТВ, посилання я залишу внизу в першому коменті. Написати обов'язково якийсь один коментар, по якому будемо визначати переможця. І по бажанню поставити лайк відео. Переможців буде п'ять чоловік. Кожному переможцю по п'ять пачок силікона. Розіграш відбудеться перед Новим роком десь приблизно. Все. Всім пока.